Те, що якщо платник податків не погоджується з висновками акту перевірки, він має на такому акті зазначити свої застереження. Раніше як було? Прийшов бухгалтер, поставив пташку, що він отримав акт, і пішов. А податковий кодекс каже, якщо ви не погоджуєтесь, ви маєте залишити свої застереження. І коли я приходжу в суд з таким актом, де бухгалтер мовчки без жодного зауваження підписала акт, а мене суд питає, так а де ваші застереження були під час отримання акту перевірки? Чому ви не внесли свої застереження? Тому зверніть увагу на цей момент. Також заперечення на акт перевірки. <clears throat> Не всі платники податків подають заперечення, але вони вважають, що немає сенсу. Є сенс, і він полягає в тому, що у нас, це теж зміни були в двадцять першому році, якщо платник податків на стадії заперечень, тобто ви отримали акт, ви з ним не погоджуєтесь, і ви можете, у вас є ще право написати заперечення. Ви можете подати свої заперечення і до цих заперечень додати додаткові пояснення і документи, які ви не встигли надати під час перевірки. Чому? Тому що внесли зміни в податковий кодекс. Якщо під час подачі заперечень, да, і під час розгляду цих заперечень податкова виявить, що платник податків надав додаткові пояснення і документи, податкова має право повернутися до податкової перевірки і перевірити ці документи. Те саме право у контролюючого органу є на стадії адміністративного оскарження. Це коли ми після П П Р подаємо скаргу. От, то можна так само залишити, ну, додати якісь додаткові документи, пояснення і просити контролюючий орган вищої інстанції зобов'язати вашу місцеву податкову повернутися до податкової перевірки, бо вони щось не доперевірили. Тобто це ще можливості у платника податків впливати на ситуацію.